Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» говоритимемо про історичні події, про які, проте, на жаль, є зараз дуже актуальними. Чому, на жаль, зараз дізнаємося в процесі розмови. Отже, Василь Тимків, член правління Івано-Франківського обласного товариства «Меморіал», і Ярослав Коретчук, директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери, цього вечора є гостями нашої студії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І привід для нашої розмови, на жаль, сумний. Минає сімдесят, сімдесят п'ять років з часу першої хвилі депортації західної, мешканців Західної України. Депортації до Сибіру. І, якщо можна, першу таку історичну довідку, нагадаємо телеглядачам, що це за події, кого депортовували насамперед, куди і скільки людей зазнали цієї трагедії без перебільшення. Пане Ярославе, давайте з вас.
Ну, хочу сказати про те, що у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, з початком так званого «Золотого вересня», всім відомому, на територію Західної України прийшла радянська влада. Звичайно, що на, на той час на території Західної України проживала велика кількість людей, які не сприймали Радянського Союзу, не сприймали комуністичної ідеології. Саме ці особи стали жертвами так званої депортації. У першу чергу вона торкнулася тих людей, які були активними громадськими діячами. Це представники інтелігенції української, тобто юристи, педагоги, також люди, які належали до різних політичних партій, які існували в Галичині у двадцятих-тридцятих роках, людей, які займалися кооперативним рухом, людей, які були пов'язані з організацією українських націоналістів, саме їхніх сімей, родин торкнулося саме процес депортації, коли проводилося виселення їх у віддалені райони тодішнього Радянського Сибіру, тобто Радянського Союзу, на територію Сибіру, Магадану і так далі, коли виселялися цілими родинами із території Західної України. Таким чином, радянська влада намагалася провести так звану радянізацію місцевого краю, зачистити нові землі, які були приєднані до Радянського Союзу, перед неблагонадійним для неї, на їхньому рахунку, ворожим елементом, який складався в основному з представників інтелігенції, знову ж таки, громадських діячів. Ця хвиля торкнулася не тільки представників українців, але також і поляків, тобто там польських поміщиків, польських можновладців, польських осадників. Тобто вона не мала, ну, звичайно, основну частину з її склали саме українці, але були також і представники польського народу, які масово виселялися звідси, тому що все ж таки Радянський Союз сподівався на продовження Другої світової війни і нападу на Німеччину, і йому потрібен був чистий тил, який, який би був очищений від всіх неблагонадійних, на думку радянської влади, елементів.
Як відбувалася ця депортація, ми можемо пояснити глядачам? Тобто, як приходили і казали, за двадцять чотири години ви маєте зібратися, чи менше, який час давали, чи є документи?
Ну, хочу сказати про те, що в основному часу сім'ям надавалося доволі мало, так, коли в домівку приходили працівники органів ен ка ве ес, які давали півгодини на збори для сім'ї, для родини, так, коли родина могла взяти тільки речі, які вони могли нести у своїх руках. І після цього відправлялися до в'язниць, де утримувалися певний час для того, щоб набрався так званий ешелон, у який вантажилися пізніше всі сім'ї, які вивозилися. Так? Ешелон формувався там з кількох в'язниць, звозилися в'язні, складався з кількох десятків вагонів. Це вагони, так звані телятники, яких називали самі люди, які вивозилися. Тобто це вантажні вагони, не пасажирські вагони, так, це не купейні вагони, а вагони для вивозу худоби, так, у які набивалося до, від шістдесяти до ста чоловік у вагон, який міг помістити лише п'ятдесят осіб. І з тими невеличкими своїми пожитками люди відвозилися у певні віддалені райони Радянського Союзу. Хочу сказати про те, що в основному люди, які там збиралися у таку поїздку, ну, в основному не набирали стільки багато харчів з собою, так. Під час поїздки не завжди органи ен ка ве ес, тому що кожен такий ешелон охоронявся працівниками ен ка ве ес, не завжди забезпечували тих в'язнів харчами. Хочу сказати про те, що, як пізніше називали, вся колія вздовж до дороги до Сибіру була всіна, тобто це був суцільний цвинтар, тому що під час поїздок багато людей, особливо старшого віку, немовлята, тому що матері під час поїздки, не маючи можливості самі прохарчувати, втрачали молоко, гинули в першу чергу. Так? Значна частина не доїжджала, до двадцяти відсотків не доїжджала до місця виселення. Після чого ці люди приїжджали у тайгу, для прикладу, де посеред тайги була прибита просто табличка «Посьолок такий-то», хоча жодної оселі, жодного будинку, жодного якоїсь будівлі не було. Тобто вивозилися цілі сім'ї, цілі родини, тобто з цього ешелону їх викидали посеред тайги, і вони змушені були першими етапами будувати для себе спочатку землянки, для того, щоб десь прожити. Була навколо такого поселення зона, яку вони, їм було заборонено покидати. В основному вона торкалася п'яти кілометрів, навколо поселення до двадцяти кілометрів. Так? Якщо ти виходив за цю зону, ти вважався втікачем, і тебе могли арештувати, могли розстріляти, так би мовити, за втечу таку. І такі люди змушені були виживати, просто таки виживати на цих місцевостях.
для того, щоб зберегти своє життя.
Пане Василю, прошу вас долучитися до розмови. Чи є свідчення у вас людей, які це пережили? Чи багато з них лишилися живими, що могли б потім засвідчити ці всі злочини?
Товариство «Меморіал» насправді вже десятки років збирає такі свідчення. І дійсно, читаючи ці свідчення, слухаючи розповіді людей, які пережили, навіть складно уявити, усвідомити, що насправді в таких жахіттях люди перебували і таке, і таке змушені були пережити. Ну, по-перше, дуже багато людей гинуло вже безпосередньо на самих пунктах збору цих людей, яких мали депортувати. От, радянським органам, до прикладу, дуже сильно допомагала навіть та документація, яка попала в руки репресивних органів, в руки ен ка ве ес, тобто документація, яка, яку збирала польська поліція, скажімо, на, на членів Організації українських націоналістів, їх арештовували і, ну, якщо там навіть просто згадується прізвище, одразу ж людей таких арештовували. Тим більше, крім цього, для радянської влади дуже були небезпечні навіть звичайні товариства, які вільно діяли, скажімо, за час Польщі. Це товариства «Просвіта», такі товариства, якісь молодіжні організації, про що згадувалося, вони всі вважалися контрреволюційними і, звичайно, за це їх, за учасників таких товариств, вони підлягали репресіям. Я собі пригадаю запис однієї жінки, яка пережила цю депортацію, саме ці, це виселення. До прикладу, їм вдалося, їх врятувало те, що вони два місяці перебували на такому збірному пункті. Це вже було в період сорок четвертого року, от коли почалася так звана друга хвиля виселень. І врятувало їх те, що вони два місяці були на збірному пункті, це в Коломиї, і родичі, які знали, що їх мають виселити, підкупили охорону і їм вдалося передати якісь харчі. Причому, коли їх вже вантажили в ці товарняки, їм потрібно було ці харчі ховати під одягом, так, щоб не бачила охорона. Гірше було тим людям, які лише день-два були на цих пересильних пунктах, тобто вони без нічого, без елементарних запасів харчів відправлялися в дорогу. Дорога ця, до речі, тривала дуже тривалий час, до двох місяців навіть, якщо так депортували, скажімо, десь на далекий схід. От, Важке було становище навіть от у цих товарняках, це переповнені вагони. Інколи навіть просто місця, щоб десь знаходитися, не вистачало. Окрім того, знущалася сама охорона. До прикладу, дуже часто було таке, що давали, харчів як таких не давали, але могли познущатися в той спосіб, що давали там, скажімо, якусь солену рибу. От після цього не давали ніякої води пити. І люди, от, власне, через це досить страждали. І якщо говорити про те, що ну, дійсно дуже багато людей гинуло в дорозі, тіла просто-напросто викидувалися на узбіччя цієї залізничної колії. Однак навіть тому до, до прибуття гинула дуже велика кількість, кількість людей. Інколи навіть третина людей гинула до місця, до того місця, коли прибули вже на місце депортації, тобто десь Сибір чи Далекий Схід. І навіть після цього страждання не зупинялися, тому що потрібно було ем, виживати в тих умовах. Якщо ми говоримо про період тридцять дев'ятого, виселення періоду сорокового — сорок першого років, то переселенців навіть не забезпечували елементарними якимись умовами життя. Тобто їх викидували, якщо це зимовий період, а там зима переважно тривала більше половини року, і якщо вони попадали в зимовий період, їм доводилося буквально довбати замерзлий ґрунт, будувати якісь елементарні землянки, щоб просто-напросто вберегтися від сибірських тих морозів. Це вже пізніше, десь з кінця сорокових років, вже там забезпечувалися якимись бараками, які, до речі, теж треба було будувати самостійно. От, окрім цього, що люди змушені були там зразу ж таки будувати ці умови житла якісь, треба було зразу ж і виконувати працю, від якої ніхто не звільняв. Причому основна робота тривала на лісоповалах, на, на якихось роботах, шахтах, якась дуже така важка праця. Причому норми роботи ставилися такі, що виконати їх людина, там, скажімо, за вісім годин роботи не могла. Потрібно було працювати велику кількість часу. От, і ще мені, я напевно <laughs> скажу такий ще один момент, так само запам'яталося з розповіді цієї жінки, коли ну, доволі такий промовистий, на етапі їх в цьому ешелоні, коли відбулося вивеселення, ешелон заїхав на залізничну колію в Києві. І, як не дивно, це відбулося якраз на дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Десь пішла така чутка по вагонах, що от закінчилася та якби війна. Люди не до кінця навіть усвідомлювали, що їх депортували з якоюсь навіть політичною метою, розумієте? Вони думали, що от закінчилась війна, і от зараз вони назад вернуться, що це внаслідок того, що ем, ну, що, що та якась помилка, так, якісь там навіть били салюти, десь було чути, що от закінчилась війна.
Це помилка. Напевно, вони вважали, що це помилка.
Ну, звичайно, їх ніхто вертати назад не, не збирався, але на сусідню колію під'їхав ще один ешелон з військовополоненими німцями. І ті німці подивилися, що ну, в якому жахливому становищі перебували наші виселенці, голодні, виснажені, що не було тих харчів. І десь колись там через ті шпарки вдалося їм спілкуватися, то розповідала вона про такий момент, коли один німець десь знайшов якийсь довгий такий, та якби, якусь довгу дошку і прив'язав на кінчик тої дошки пакунок з якимось харчом і передав це дітям. От там була така можливість. Це я, власне, говорю про той випадок, що от радянська влада навіть більш гуманніше ставилася до німецьких військовополонених, ніж до цілком мирного цивільного населення, українського населення.
У чому все ж таки була вина головна, на думку радянської влади, цього мирного населення? Адже ну, ми розуміємо, що почалася депортація вже в лютому сорокового року. Минуло фактично наскільки чотири місяці з часу Золотого вересня, коли люди виходили зустрічати радянську владу з червоними прапорами, багато досить було таких, що сприймали. І тут за чотири місяці почався якби холодний душ для населення, чи як це?
Я, напевно, висловлю десь свою думку, тому що Радянський Союз під керівництвом Сталіна, він прагнув постійної зовнішньої агресії. Західна Україна мала стати тим плацдармом для його подальшого наступу в Європу. Безумовно, що цей плацдарм потрібно було зачистити від е, такого нестабільного елементу, яким він вважав весь український нарід. Зрештою, з цією метою він здійснював подібні депортації і голодомори в тридцяті роки е, там в Східній Україні. Тобто потрібно було перетворити нарід в просто в нас, е, населення, грубо кажучи. І, безумовно, чому попадали будь-хто, хто десь проявив якусь громадську активність з тих людей, одразу ж попадав під арешти, депортації, засудження і так далі. І, і, і навіть я навіть такий практичний, ну, більш вузькіший момент назву. В тому ж таки сороковому році відбувалося, до прикладу, виселення з прикордонних територій, гірських прикордонних територій, це, до прикладу, Косівщина, територія Коломийщини і так далі. Їх, по ідеї, мали би переселити в більш Тобто звільнялися ці прикордонні гірські території для того, щоб там безпосередньо розмістити наступаючі радянські війська. От, ну, з міркуванням наступати далі на Румунію чи на територію Угорщини. І е, їх мали, по ідеї, переселити на більш рівнинні території тоді Станіславівської області. Але очевидно, що більшість з них або була просто-напросто знищена тих селян, або ж таки депортована е, у віддалені райони вже Радянського Союзу.
Можливо, був ще один аспект, можливо, до пана Ярослава, майновий аспект. Чи часто висилали, депортували саме багатих людей в їхні будинки, в їхні квартири оселяли, чи, скажімо, ен ка ве, представників ен ка ве де, чи радянської армії. Тобто, <laughs> я, до чого я веду, я хочу, можливо, наші телеглядачі, здається, що це історія, що ця історія, вона була сімдесят п'ять років тому, і чому ми її згадуємо. Але ми зараз бачимо, як поки що на східних, східних областях України, ну, історія повторюється. Ми теж бачимо біженців, ми теж бачимо, люди живуть в умовах жахливих, теж, теж часто немає шматка хліба. Чи, чому, на вашу думку, люди, можливо, не розуміють, що ця історія, вона може повторитися?
Ну, перш за все, хочу сказати про те, що <clears throat> на сьогодні ми дійсно знаємо випадки про те, що, для прикладу, працівникам ен ка ве ес, які прибули сюди у Західну Україну у тридцять дев'ятому році, вони намагалися розташуватися в центральній частині саме міста Станіславова тоді. І на той час у ньому проживала велика кількість, знову ж таки, різноманітних сімей, там і євреїв, і поляків, і українців, які в основному були, які могли дозволити собі придбати житло в центральній частині міста. Тобто в основному це були, знову ж таки, громадські діячі, певні, певні посадовці і так далі. Дійсно, вони потрапили під хвилю репресій, в першу чергу. Так? Ми на сьогодні знаємо випадки, коли працівники органів ен ка ве ес потрапляли до будинку, якщо їм подобалося там оселя, так, сподобалося там розташування навіть меблів, тому що все це залишалося після вивезення сім'ї, так? Навіть без розбору, без пошуку якихось там аргументів проти цієї сім'ї, що вона пов'язана з якимись контрреволюційними рухами, чи вона не сприймає радянської влади, все одно такі сім'ї відселялися. Після чого туди переселялися родини працівників ен ка ве ес, які одразу ж прибули за ними, так, із території Східної України, з Росії. І хочу сказати, що на сорок перший рік, коли сюди вступили вже німці, дійсно центральна частина міста Івано-Франківська була населена саме сім'ями працівників ен ка ве ес чи радянських органів влади. Тому і частково і майнові аспекти теж спричинялися до безпосередньо проведення ось таких репресій по виселенню родин із території Західної України.
На сьогодні хочу сказати про те, що за підрахунками істориків на території Західної України сьогодні це п'ять областей існуючих, це Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Рівненська, а також Волинська області, проживало близько семи з половиною мільйонів населення. За підрахунками українських істориків, в ході тридцять дев'ятого — сорок першого років з території Західної України було виселено понад чотириста тисяч осіб. Тобто ми можемо сказати, кожен дев'ятнадцятий, двадцятий був виселений із свого місця проживання.
Тільки за ці два роки, адже ми знаємо, що були депортації і пізніше, і після війни.
Тільки за ці два роки. Так, так, тільки за два роки, тільки за два роки. Це українські історики. Польські історики називають цифру близько одного мільйона населення. Ну, звичайно, на мою думку, вона дещо перебільшена цифра. І все ж таки треба схилятися десь близько чотириста тисяч осіб. Це все одно доволі величезна цифра, так? Ну, кожен дев'ятнадцятий, в принципі, був виселений з території Західної України. І коли ми сьогодні говоримо про те, що тобто, ну, це була історична подія, пройшов час, ми повинні про неї згадувати, так? Але хочу сказати про те, що сьогодні вона є актуальною, як ніколи, так? Коли ми бачимо про те, що, для прикладу, частина біженців, які втекли із Донецької чи Луганської областей, втекли в Росію, сподіваючись на те, що їх там з хлібом, сіллю мирно сприймуть, то бачимо про те, що тисячі із них після цього були виселені у Магаданську область, в Сибір, тобто відвозилися принципово у ці віддалені райони вже Російської Федерації туди на проживання, для того, щоб, кажуть, збільшити там кількість європейців саме, так би мовити, на території саме Далекого Сходу чи Сибіру.
Ну, щодо актуальності, бо ви, ви згадали матеріальну складову. Мені здається, що ми трошки піддаємося міфу, створений ще в радянський час. Тому що радянська, навіть історична наука завжди казала, що от Радянський Союз завжди боровся з класовими ворогами, тобто з багатіями, а от до простих людей так поблажливо ставився. Так от хочу сказати, що це все ж таки міф, тому що от коли ми читаємо ті кримінальні справи засуджених людей, засуджених людей і на депортацію, і на ув'язнення, то там навіть чітко сказано селянин, середняк, селянин, бідняк. От там є десятки таких е, кримінальні справи на десятки людей, і їхнє соціальне походження класифікується якраз селянин, середняк, селянин, бідняк. Це, до речі, розумієте, тому що е, коли приходила радянська влада, е, ну, частина людей десь так собі міркували, о, та то мене там ніколи нічого не буде стосуватися, бо ж я не є якийсь там багач, в мене там нічого такого немає. Але, як не дивно, якраз і ця категорія попадала під депортацію, тобто без розбору. І навіть якщо взяти за той факт, що Останні такі ще масові виселення відбувалися в п'ятдесятому, п'ятдесят першому роках, то, до речі, депортовували цілими селами. От близько, ну, десятки населених пунктів просто-напросто зникли з карти Прикарпаття.
Угу.
І там так само не розбирали, хто багатший, хто бідніший, хто що, ціле село просто-напросто депортовувалося.
А як їх ви обирали, ці села, які депортовувалися? Справді ті, хто найактивніше підтримував УПА, чи це, можливо, якийсь інший був ірраціональний вибір? Чи...
В основному це був фактор того тих населених пунктів, де доволі активно діяло українське збройне підпілля, а також такі села, які надавали активну допомогу воякам Української повстанської армії. Для, для прикладу, село Посіч, яке було депортоване повністю, так, воно розташовувалося у смузі Чорного лісу, так, і неодноразово воно, по суті, його доволі часто інколи називали повстанською столицею в час, коли була німецька окупація. В цьому селі активно допомагали воякам УПА постійно, так. Саме воно потрапило під виселення. Ще село Забережжя, де не один рік розташовувалося керівництво ОУН, місцеве керівництво ОУН, де доволі активно діяли місцеві боївки, теж це село було, в принципі, піддано ось такому виселенню. Це був своєрідний пострах для інших сіл про те, що ось і вас може очікувати така доля за підтримку українського визвольного руху.
Ну, так, проведу паралелі, зараз теж наші села допомагають Збройним силам, добровольчих, бата... добровольчих батальйонам. Тобто, якщо захочеться, скажімо, адептам російського міра депортувати якісь села, то в нас знайдуться на Прикарпатті <laughs> села, які дійсно можна... Привід, якщо захочеться, скажімо, зробити зло, то привід знайдеться.
Ну, ми вже бачимо, що на превеликий жаль піднімається знову ж таки питання переселення кримських татар в Криму, тобто в зоні Крим окупований Росією, і знову ж таки ці питання, як не дивно, піднімаються, незважаючи на те, що це вже двадцять перше століття. От, тому я думаю,
От чому, на вашу думку, це те, що здавалося б, залежить тільки в двадцятому столітті, от саме в цьому, навіть першій половині двадцятого століття, чому воно зараз може повторитися?
мені здається, все дуже просто. Непокаране зло, воно відновлюється і продовжує діяти з ще більшою силою. Незасуджений злочин, ну, не було Нюрнбергу два, комуністичного Нюрнбергу, не було засуджено комуністичні злочини, бо навіть в дві тисячі одинадцятому році, до прикладу, та група, яка діяла при Службі безпеки України, яка займалася вивченням депортації, скажімо, кримських татар, була просто-напросто розформована. От, і, і от бачимо знову ж таки те, якби промовистий наслідок того всього. Тому, зрештою, от, скажімо, євреї активно піднімають питання свого геноциду до сьогоднішніх часів. І таким чином десь убезпечують повторення в майбутньому такого лиха. Тому я думаю, в цьому напрямку нам потрібно працювати, якомога більше піднімати це питання і на міжнародному рівні, до прикладу, тому що це, ці всі депортації, скажімо, це злочини проти людства. Воно так дуже, знаєте, гарно називається депортація, та якби просто переселили. Але от те, що я говорив, що величезна частина гинула по дорозі, величезна частина гинула людей там на депортації. І це, це, це все був, скажімо, це був геноцид на винищення. Отже, є в нас Інститут національної пам'яті, зрештою, наше громадське товариство «Меморіал» так само використовує всі можливості, щоб піднімати це питання, щоб воно звучало не тільки в Україні, а й за кордоном.
Ну, для прикладу, першим етапом все ж таки мало би бути заборона нарешті Комуністичної партії України. Так? Саме вона є спадкоємницею Комуністичної партії Радянського Союзу, яка несе повну відповідальність за всі злочини Радянського Союзу. Це, перш за все, ну, ми називаємо це злочини комуністичної влади, яка на той час перебувала при владі, і вона не змінилася там ні за Брежнєва, ні за Хрущова, якщо дехто вважає. Там були шістдесятники, були інші категорії людей, які теж зазнавали репресій. Тому ми повинні, перш за все, засудити цю політичну силу, її заборонити її діяльність на території України. А також повинні відбутися все ж таки судові процеси. Так, ми інколи можемо сьогодні назвати про те, що безпосередніх учасників, інколи вже тих, які там проводили виселення, працівників органів ен ка ве ес на сьогодні немає, тому що вони померли. Але давайте поглянемо сьогодні на так, так як сьогодні зазначав пан Василь, євреї, так, коли, от, наприклад, була у нас історія з нашим Дем'янчуком, українцем, який вже був перед смертю, так, людиною, яка, тобто, була вже поважного віку, але все одно над ним відбувався судовий процес за його, так мовити, як вважали євреї, злочини, те, що він десь співпрацював, там був охоронцем у німецькому концтаборі. Чому ми сьогодні не можемо засудити на сьогодні ще, і це чітко можна простежити, їх швидко знайти, працівники органів ен ка ве ес, які діяли в п'ятдесятих роках, вони ще на сьогодні живуть. Вони живуть на території Івано-Франківської області. Люди, які отримують пенсії по п'ять тисяч гривень за те, що вони знущалися над українським народом, сьогодні українська держава їм виплачує високі пенсії, порівнюючи з нашими селянами, які протягом багатьох років попрацювали в колгоспі і отримують тисячу двісті гривень, так? То ті, хто працював в органах ен ка ве ес, сьогодні отримують п'ять тисяч як офіцери. І вони сьогодні є ще на території області.
Так,
І ми повинні все ж таки, ну, піддати їх, не, не йдеться про те, щоб цим людям вже теж поважного віку їм дати якийсь в'язничний термін. Але ми повинні піддати громадському осуду їх, їхні злодіяння, і вони хоча б для крайності повинні визнати про те, що вони винні у цих злочинах. Це таким же самим прикладом пішла Німеччина після того, як відбулося об'єднання Німеччини, так, коли на території Східної Німеччини діяли спецслужби Штазі, подібні як органи ка де бе, так, і на сьогодні уряд еф ер ен вже робить все для того, щоб опубліковані всі архіви, Е, Спливли прізвища, імена тих, хто співпрацював в Штазі, хто був їхніми агентами, хто був їхніми працівниками. Це близько ста тисяч осіб, це велика цифра. І ці особи не мають права займати жодних державних посад, вони піддані осуду. Щодо окремих від них відкриті кримінальні справи. Звичайно, що більшість з них через поважний вік не засуджені до в'язничного терміну, але вони піддані осуду, і суспільство знає про це. На той час, як в Україні від часу незалежності, ми цього не змогли зробити. Хоча ми вже кілька разів маємо такі етапи, це і початки незалежності дев'яності роки, це помаранчева революція, сьогодні революція, для того, щоб ми нарешті відкрили ці імена, засудили їх, для того, щоб ці події в майбутньому не повторилися знову ж таки в незалежній Україні.
Так, і щось ми про це говоримо, говоримо, але, на жаль, <laughs> остаточного результату так і немає. Але я сподіваюся, що в тому числі завдяки таким розмовам, як, як оця наша, процес якось буде повертатися в потрібному напрямку. Справді, зараз увага всіх прикута до подій на Сході, але ну, не дарма ж кажуть, хто не знає своєї історії, змушений повторювати і повторювати ті самі помилки. Я дякую вам за розмову, запрошую вас до нашої студії ще неодноразово.
Дякую.
<laughs> Нагадаю телеглядачам, що Василь Тимків, член правління Івано-Франківського обласного товариства «Меморіал», і Ярослав Коретчук, директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери, були гостями нашої студії. Ми говорили про трагічну річницю сімдесят п'яті роковини з часу першої депортації мешканців Західної України. Дякую вам за розмову. На все добре.